Посилення співпраці з Чеською Республікою. На Прикарпаття прибула іноземна делегація на чолі з генеральним консулом у Львові Ірджі Борцелом. Він зустрівся з головою Івано-Франківської обласної ради Олександром Сичем. Під час розмови обговорили підтримку України, її майбутню відбудову та зміцнення економічної співпраці між країнами.
Така традиція доброго ставлення до України і добрих українських взаємин на сьогодні продовжується. І я при цій нагоді, звичайно, я не є очільник якихось державних органів, очільник місцевого самоврядування, але вважаю за доцільне подякувати за всю ту допомогу, і гуманітарну, і військову, і будь-яку, от яку у таких складних умовах Чехія надає сьогодні Україні. Це не забувається.
The Czech Republic to Ukraine in this. The mayor, as you mentioned, the gubernator, and also the head of the council.
Ми будемо підтримувати Україну і також співпрацювати з Івано-Франківськом. У нас є декілька пріоритетних напрямків, в яких ми працюємо по відновленню України.
And I was able to inform them about the support of the Czech Republic and to reconfirm our support of the Czech Republic to Ukraine in these difficult moments.
Найперше – це є ментальне здоров'я. Друге – це є водні ресурси, енергетична складова. Також це відновлення інфраструктури і соціального забезпечення.